Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні ми продовжуємо цикл програм, присвячених одному експонатові. Історія одного експоната. Попереднього разу ми говорили про шату Троїцької Іллінської ікони, яка зараз перебуває у колекції Чернігівського обласного історичного музею. Сьогодні ж будемо говорити про картину і обставини, пов'язані з цією картиною, з людьми, дотичними до цієї картини. Картина ця перебуває у колекції Чернігівського обласного художнього музею, і саме тому моєю сьогоднішньою співрозмовницею є науковий співробітник Чернігівського обласного художнього музею Катерина Шульга. Вітаю вас, пане Катерино.
Вітаю.
Я в руках тримаю цю картину, ми... Ми з вами оглядали її перед, перед записом. Тож, будь ласка, вам слово, що це за картина і чому історія цього експонату, чим вона цікава?
Портрет Івана Савелійовича Шаповаленка «Італійка», який іноді публікується під назвою «Неаполітанка», знаходиться в колекції нашого музею з того часу, як Чернігівський історичний музей імені Тарновського передав колекцію художніх творів до нашого новоствореного музею вісімдесят третього року.
Це коли музеї розділилися, так?
Так. До того вона зберігалася у Прилуках, а ще до того у родинній колекції Галаганів, а писали її на замовлення в Італії, писав Іван Савелійович Шаповаленко, і, власне, про нього я хочу сьогодні і розповісти.
Вона перебувала, ви сказали, у колекції Галагана. Це та відома колекція Галагана, яка збиралася у Сокиринцях, не одне покоління, і та, яка потім була, ну, коли, коли вже відбулася, відбувся большевицький переворот, то її там розділили, і то в Прилуки повезли, то в Полтаву повезли, туди-сюди тягали, да?
Так. Так.
Це саме та колекція. Іван Шаповаленко, хто він і, і чим він відомий для ширшого загалу? Тому що, ну, я з мого досвіду можу сказати, що більшість, навіть ті, хто цікавиться історією, ну, не дуже добре знають е, прізвища і архітекторів, і художників, більше, більше їх роботи знають. Е, що ми про Шаповаленка знаємо і, і чим він цікавий?
Іван Савелійович Шаповаленко походить із родини кріпаків. Народився він на Миколаїв, в селі Миколаївка на Полтавщині, в маєтку, який належав Петру Капністу. Це рідний племінник поета Капніста.
Я тут переб'ю і уточню, що це відома козацька старшинська родина, і ми із Сергієм Токарєвим, коли говорили про козацькі родини, про козацькі династії, про старшинські родини, ми неодноразово згадували капністів з Полтавщини, вони потім перебралися на Чернігівщину, Стародубщину, але це такий дуже відомий і давній рід, розгалуджений насправді.
Іван Савелійович Шаповаленко ввійшов в історію мистецтва, зокрема і цим портретом італійки. Цікаво дуже не тільки біографія його, не тільки, а історія написання, коли і для чого був написаний цей портрет. Але, звісно, є ряд суперечностей.
Але, але давайте, давайте, давайте я вас трохи переб'ю і уточню. Ну, я дивлюся на цю картину, я тут бачу академічний живопис.
Так.
Тобто кріпак кріпаком, але це академічна школа живопису, школа старих майстрів, сфумато, гарно затушовані мазки, немає, немає, ну, така класична школа. Він же десь мав цьому вчитися, навряд чи він навчився, в кріпос... будучи кріпосним, десь у селі.
Так, так. Коли хлопчику було чотирнадцять років, пан Капніст подорожував до, по Італії, і він е, подорожував, супроводжував його в цій подорожі е, здібний до малювання юнак. І от під час подорожі господар дав вільну хлопчику, звільнив у Неаполі, він написав.
Ага, тобто звільнив від кріпацтва, так?
І хлопчик залишився без засобів до існування, зате вільний, без знання мови.
В Італії, в Неаполі.
І він в Італії, в Неаполі, і довгих сімнадцять років він прожив в Італії.
Але ж це, це ж початок дев'ятнадцятого століття, Неаполь це тоді була частина, як це називалось, королівство обох Сардіній, двох Сардіній.
Так, і в Неаполі він прожив близько трьох років. Потрапив він, відповідно, оскільки він народився в тисяча вісімсот двадцятому році, це йому було чотирнадцять років, це десь в тридцять четвертому році. І там потрапив він у сімейство художника Даурія. Він взяв, побачив, що хлопець дуже здібний до малювання, він взяв до себе на проживання, але оскільки сам мав велике сімейство, то за те, що хлопець допомагав йому, працював, він давав йому уроки живопису і ліплення. І ось коли вже він сказав, що він ще може понад два роки там, чи три працювати в Неаполі, ходити в музеї, робити копії, вивчати мистецтво Італії. І коли виникло таке вже скрутне становище, він сказав, що я не можу утримувати його, давати уроки я згоден йому. І звернувся до товариства заохочення художників, яке було при Академії мистецтв.
В Неаполі.
І граф Вієльгорський зачитав цього листа, а відповідно граф Матушевич звернувся до Строганова, який очолював на той час Академію мистецтв, і вони вирішили, що треба якось дати хлопцю матеріальну підтримку. Було виділено сто червінців на утримання самого хлопця, і сто червінців, це вже пройшло ж три роки, коли він жив, прожив у Даурія, І п'ятдесят червінців було виділено Даурії на те, щоб він піклувався, опікувався цим хлопцем три роки.
Але Шаповаленко залишався весь цей час в Неаполі.
Поки що, да. Але коли йому було сімнадцять, пройшло три роки від того часу, як він був залишений в Італії, він переїздить і вступає до Академії Святого Луки в Римі. І там удосконалює свою майстерність. Нарешті він потрапляє і знайомиться із справжніми художниками. На той час, початок дев'ятнадцятого століття, багато років були, сформувалася колонія російських художників, як багато хто з них, зокрема і Шаповаленко, і Лапченко, мали українське походження. Але, звісно, Російська імперія, тому всіх називали російськими художниками. Хоч родом.
А це, а це ті художники, які дуже часто виїжджали після закінчення академії на, на, на додаткове навчання в Італію, от як мав виїжджати.
Так, їх називали пенсіонерами, зараз би назвали стипендіатами, тоді це були пенсіонери.
Ага. Стипендіатами, да-да-да. Це Штернберг мав би їхати, але помер, та?
Молодим, так. Ось саме така склалася ситуація, що щедрий від душі хлопець розпорядився грошима не дуже раціонально, тому що він частину грошей відправив матері, частину ще захотів віддячити Даурії, хоча той вже ж був трохи винагороджений. І він знову практично залишився без матеріальної підтримки.
А, а не пробував писати?
Трапилось,
Хоча, ну, в сімнадцять років вклинитися в мистецький ринок, це треба бути або геніально талановитим, або дуже, дуже родовитим.
бул... він, йому повезло вже тим, що він познайомився із справжніми художниками і весь свій час товаришував з сином Олександра Андрійовича Іванова, з Олександром Івановим. Вони були справжніми друзями. І спочатку, звісно, не дуже добре розумів і називав мало, малообразованим хохлом, називав Іванов Шаповаленка. А потім він зрозумів, до речі, його часто називали Шаповалов.
Угу.
Але потім він зрозумів, що хлопчику-кріпаку не було де навчатися грамоті, і незрозуміло йому, бо він був син відомого художника, з десяти років мав можливість спілкуватися з справжніми художниками, відвідати Академію мистецтв. І, відповідно, в листуванні спочатку відчувався такий холодок, а потім він зрозумів, наскільки душевна, щира ця людина, наскільки він талановитий, і в нього з'явилося бажання, щоб Іван Савелійович ем, одержав звання класного художника.
А для цього треба було закінчити офіційно на якийсь навчальний заклад, написати випускну роботу, так?
Ну, ну от він же навчався в Академії Святого Луки. І приємно було те, що українці, які приїздили, Микола Васильович Гоголь, Григорій Павлович Галаган, який був колекціонером, меценатом і хотів щиро підтримати молодого художника. І ось в одну із своїх подорожей він е, замовив молодому Григорію портрет італійки, про який сьогодні будемо вести мову.
Це якийсь абстрактний портрет італійки.
Понад півтора століття не було відоме ім'я натурниці, яких було в Італії дуже багато, бо туди стікався весь, весь мистецький бомонд. І Григорій Павлович захотів підтримати, тому виділив кошти, верніше, оплатив кошти на полотно, олію і за роботу. Хоча в одному з листів збереглася переписка, деякі листи, не всі, звісно, Шаповаленко говорить, що цих він не хотів, він дякував, щиро дякував, але не хотів, щоб Григорій Павлович образився, що це були кошти не такі вже значні, навіть якщо заплатити за цю роботу художника.
Ну, але в будь-якому разі краще, якщо вони є, ніж без них.
Так, звісно.
Так, я, я нагадую слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», і ми говоримо про історію одного експонату, говоримо про картину «Італійка», портрет, який називається «Італійка», авторство Івана Шаповаленка, а розказує про цю картину і про автора, і е, обставини виникнення та, та взагалі історію твору Катерина Шульга, наукова співробітниця обласного художнього музею. Отже, е, Григорій Павлович Галаган оплатив, може, не, може недостатньо щедро, але ну, просто судити людей, які віддали свої гроші. Е, Тому Григорій Павлович оплатив принаймні якусь частину цієї роботи, Шаповаленко написав. Коли це сталося? Бо е, ви говорили е, на самому початку, що є якісь нестиковки.
Так, нестиковка полягає в тому, що е, півтора століття не було відомо, хто ця натурниця. В тисяча вісімсот двадцятих-тридцятих роках дуже популярною, популярною була Вітторія Кандіда Кальдоні, Вітторія Кандіда Роза Кальдоні, повне таке її ім'я. І на кожному портреті збереглося близько ста сорока портретів і скульптурних зображень, камей із зображенням цієї жінки. І вони всі настільки різні, і кожен з художників був незадоволений своєю роботою. Віторія, Віторія вважала, що вони...
І, і, тому, і тому ми не знаємо, як вона насправді виглядала. Маємо сто сорок портретів, але як вона виглядала, так і не розуміємо.
Віторія розуміла, що художники люблять ідеал краси, а в неї якраз і були надто досконалі класичні риси обличчя, постава, фігура, все в неї відповідало класичним ідеалам. Починала вона позувати ще в тринадцятирічному віці. Звісно, вихована в сім'ї небагатих виноградарів, які не хотіли, щоб донька позувала, але згодом вони дали добро і вмовив Кестнер, який був сам колекціонером, коли він побачив дівчину, ну, в одну, в одних джерелах пишуть, що він побачив її в будиночку, де вони жили, в про-, пройомі, в дверному пройомі, він побачив, в іншому я прочитала теж джерело, якому хочеться вірити, що він її побачив десь біля колодязя і був зачарований красою. Вмовив батьків, Віторія стала позувати. І з того часу величезна кількість художників з усього світу, в тому числі і наші українські художники, Лапченко, який потім став її чоловіком, Олександр Іванов, який був на той час пенсіонером, разом з Лапченком, теж пенсіонером Академії художеств.
Це той Іванов, який малював «Явлення Христа народу»?
Так, який теж довгий час, і я говорила, що він товаришував спочатку з холодком віднісся, а потім зрозумів, що, до речі, Іван Савелійович навчився досить пристойно не тільки говорити італійською, але й писати. Ну, звісно, проживши сімнадцять років.
Ну, і я так розумію, що довго вважалося, що оця ось Віторія Роза, це якраз і є натурниця, е, зображена на цьому портреті.
Так, так, так. В дві тисячі дванадцятому році до нашого музею звернулася з проханням, з письмовим проханням професор Римського університету Рита Джуліані, професор Римського університету Ла Сап'єнца, яка попросила дозволу на публікацію цієї роботи, бо вона багато років займалася дослідженням, збирала інформацію про Вітторію Кальдоні, і врешті-решт вийшла книжка, яка називається «Дівчина з Альбано». Тому що народилася Вітторія Кальдоні шостого березня тисяча вісімсот п'ятого року в містечку Альбано, неподалеку від Риму. І з того часу, коли вона досягла тринадцяти років, батьки дозволили їй позувати.
Звісно, вони спочатку зовсім не брали коштів за це. Вона була дівчина дуже скромна, брала тільки незначні подарунки, але потім вони мали на увазі, що за допомогою цього вони зможуть, сім'я була багатодітна,
Нормальна собі робота. Хоча на той час, мабуть, вважалася не дуже пристойною.
це була непрестижною, і дівчат, які позували, засуджували, що це така поведінка, хоч вона була, як відзначають всі, надзвичайно скромною.
Ну, але норми моралі того часу були іншими, і, і, і натурність прирівнювали до повій.
І, ну,
Можливо, не, не напряму, але, але все одно це непристойна робота була.
не напряму, але був такий. Звісно, нею захоплювалися, бачили в ній ідеал краси, і до їхнього будиночку приїхали і винайняли кімнати Олександр Іванов і Григорій Лапченко. Обидва закохалися, були молодими, але Іванов був надзвичайно скромний, він так і не одружився, залишився холостяком. В листах батьку він писав, що любов – це велике почуття, але я його не відчував, я тільки можу говорити про це зі сторони. Я спостерігав. І він дуже переживав, що Григорій Лапченко, разом вони добиралися до Італії, разом поряд їхні були майстерні. Він переживав, що Лапченко менше уваги буде приділяти живопису, не буде, а направили їх з певною ціллю вдосконалювати свою майстерність.
Малювати, вчитися, так, так, так.
І він дуже переживав за це. Проте, коли в деяких листах, що збереглися, є такі нерозбірливі місця, де видно, що Іванов, ну, шкодує, що Лапченко збирається одружувати, говорить йому, що подивися на сімейство, яке дехто говорить, що вони були сімейство, яке стало дівчину, так би мовити, здавати в оренду як натурницю. Натякали на те, що сімейство жадібне до грошей і що в тебе попереду маячить досить злостива теща. Ну, загалом таки.
Ну, але я так розумію, Лапченко одружився.
Але Лапченко одружився. І в тисяча вісімсот тридцять третьому році його зір став слабнути. Це було, ця хвороба була бичем всіх художників.
Вони працювали в темних майстернях з штучним світлом.
І, а ще багато сонячного світла потрапляло в очі, коли вони писали щось на пленерах. І це не один художник Так само Іван Шаповаленко і Григорій Лапченко, вони мали хворобу очей.
А, і, наскільки я розумію, Лапченко одружився на, на своїй же натурниці, а, а Шаповаленко потім малював її, чи все-таки не її?
Маль... Дивіться, під час, я вже говорила, під час однієї з подорожей Галаган замовив. Але нестиковка полягає в тому, що Лапченко із Вікторією в тридцять восьмому, найпізніше в тридцять дев'ятому році, як пише Рита Джуліані в книзі «Дівчина з Альбано», виїхали до Росії. Тут вони декілька разів змінювали місце проживання, оскільки теплолюбиві
Ну, важко було жити в Петербурзі після того, як ти виросла, виросла під Римом.
важко було. Тому вони їздили, їздили до Риму, але останні п'ять років Лапченко зовсім уже осліп, і в тисяча вісімсот сімдесят шостому році він помер. А Вікторія, спочатку деякі дослідники пишуть, що вона померла раніше, але потім пишуть дату її смерті, дата народження шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятого року, а дата смерті, що вона померла у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот дев'яностому.
О, так це значно пізніше. Тобто ми навіть не знаємо, коли, коли померла натурниця.
Ну, дехто пише, що після тисяча вісімсот сімдесят восьмого. Після, після.
Тобто все одно пережила чоловіка. І нестиковка полягає в тому,
І нестиковка, виходить, тепер полягає, що Лапченки виїхали в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому до Росії, а портрет написаний в п'ятдесят першому. І так він і зараз і датується, і опублікований. І Рита Джуліані, яка досліджувала, вона не виправила, ніяких заперечень не зробила, так він опублікований. Але тоді їй, якщо вона дев'ятсот п'ятого року народження, то тоді на портреті їй навіть сорок шість років.
ну, тоді вже їй сорок п'ять років, сорок п'ять сорок шість. І, очевидно, не сорок п'ять сорок шість років.
Ну, з огляду на те, що Лапченко осліп, було, говорять, що було, можливо, в цьому щастя, що він не бачив, як в'яне його кохана, його Кальдонія. А щодо Шаповаленка, то він через нестаток коштів, йому одного, одного, ну, в один час, певного часу виділяли пів стипендії, оскільки він не був учнем Академії мистецтв, це давало якусь підтримку. Деякі роботи приїжджав цісаревич, який потім став Олександром Другим, і купив деякі роботи. Дуже багато інформації є про його роботи, але про оцю саме картину з її не, не те, що загадковою.
Загадковою натурницею
Так, якщо, можливо, вони приїздили з дружиною, Григорій Лапченко приїздив з дружиною, і Шаповаленко, які були майже ровесниками, можливо, приїжджав і, та, і саме в той час замовив Галаган портрет прекрасної італійки.
Жиною.
Тому що замовляли, три портрети було замовлено, але зберігся і дійшов до нашого часу ось саме цей, і цей знаходиться в фондах нашого музею.
І всі три малював Шаповаленко.
Ну, є така інформація, що малював Шаповаленко.
Отже, так.
Шаповаленко доведений до матеріальної скрути, вимушений був перейти, коли вже на, нарешті він мав досягти піку живописця, піку майстерності, він змушений перейти був у мозаїсти, бо в Італії організували майстерню, яка готувала мозаїстів для оформлення у Санкт-Петербурзі Ісааківського собору. І робота в Ісааківському соборі, неопалюваному, холодному, мозаїчну підлогу викладати, застудив ще й суглоби. І це призвело до того, що разом з дружиною, вона була донькою священика, вони виїхали в село Дувані Уфимської губернії. В той час, коли робота, мозаїчна робота Івана Шаповаленка одержала золоту медаль на всесвітній виставці у Парижі, в цей час її автор змушений був бідувати і помер у злиднях.
От така сумна історія.
Така була доля художників, виходців з кріпаків.
Да, ми, ми про це, про це згадували. Так що отака історія експонату, отака історія художника, отака е, історія появи експонату і, і, і загадки, е, яку, яку ця картина, цей портрет зберігав більше півтора століття.
Так.
Дякую вам за розповідь, хоча ми так досить на мінорній ноті закінчили, але дякую за розповідь, дякую за те, що розповіли нам про історію одного експонату. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія». І в гостях у «Простої історії» була Катерина Шульга, науковий співробітник обласного художнього музею. Дякую за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного разу.